В діда Гната у сім'ї визначна подія. Півстоліття вже у шлюбі він й баба Надія. Поз'їжджалась дітвора, правнуки, онуки. Зайшов сільський голова, щоб потиснуть руки. Завітали всі сусіди, родичі, знайомі, журналісти з вітання, село на підйомі. Добрих слів наговорили, щось й подарували, довгих років молодчатам щиро побажали. Ли під кінець же журналісти до баби звернулись. Ви б за діда знов пішли, якби роки про- повернулись. За цього та ви що? Бузувір та й годі, не знайде такого більше у природи. Ходить, бурчить, чіпляється, все йому несмачно. А на мене ж задивлялись хлопці значно краще. З ним і молодість моя так хутенько збігла. Я б за нього не пішла, я б за ним побігла.